У кожного останній шлях ділом вінчається, і майже кожному до ніг кладуть вінки. Одні живуть, жили і забуваються, а інші пам'ять залишають назавжди. На їх могилах виростають із каміння квіти, бо тіло тлінне, а душа жива. Та в народі будуть вічно жити їх вірші, вчинки і палкі слова. Шановні бахмачани, дорогі гості, Чернігівщина зростила і виховала своїм хлібом талановитих митців, напоїла людською мудрістю, вселила їм творчу наснагу. З нашою чарівною Бахмаччиною пов'язане життя багатьох письменників та поетів. Серед них відоме ім'я Володимира Васильовича Кашки. Білявий, задумливий, він поєднав нелегку долю журналіста з літературною поезією. Вірші його прості, задушевні, народжені високим полум'ям нелегкої праці сівача розумного. Володимир Васильович Кашка народився 14 липня 1954 року у селі Дубовий Гай Прилуцького району. Помер 8 жовтня 2006 року в Бахмачі. Вечорами в оселі Кашки збиралися його молодші друзі: Кость Москалець, Микола Туз, Андрій Деркач, Юрій Ананко. Саме Володимир заснував літературну групу «Та», котра нині занесена до енциклопедії сучасної України. Після смерті талановитого письменника, філософа Володимира Кашки видано його довгоочікуваний роман «Робітню житло» та в Чернігів поетичну збірку «Автометодика». Зберігся і останній його вірш, датований вереснем 2006 року, в якому він, зокрема, пише: «О, чайка, не плач над Сеймом, нічого нового, все на круги своє. Ліса й нові іскри, кочубеї, один Мазепа і Христос, один і Кашка теж, і плакати не час». Він назавжди пішов туди, де дотепер білісіньке хлоп'ятко рябеньке вітря пасе. Володимир Васильович мав багато відзнак. Найвагоміші з них — премія «Благовіст» 2005, Року, Міжнародна премія, літературна премія імені Миколи Гоголя, літературна премія Григорія Сковороди «Сад божественних пісень» та імені Михайла Коцюбинського 2006 року. Поділитися спогадами про свого батька до нас завітали доньки Володимира Кашки, Олеся та Ярина.
Я хочу розповісти і показати фотографію, яка збереглася із заходу. Це було літо 90-го року, 1990 року, коли проходив у Батурині Дзвін 90. Це ніби були початки того козацького свята, а зараз воно більше знане між людьми як Шабля Фест. До війни проходив, зараз уже, мабуть, не проходить. На цьому фестивалі батько був одним із організаторів і доповідачів. Я особисто пам'ятаю його саме таким, із вишитою пов'язкою на голові, у вишитій сорочці. Він любив ходити навіть без вишитої сорочки, але в цій пов'язці, що в нього і зараз на голові вишитій, на білому волоссі, босоніж. Це був абсолютно нетиповий для нашого регіону об'єкт.
І образ.
І образ, який дивував усіх не тільки своїм зовнішнім виглядом, а й тим, що він розмовляв чистою українською мовою, що було дуже незвично, і люди неоднозначно до цього ставилися. На цьому Дзвоні 90 було дуже-дуже багато людей і дуже було знаменитих колективів зі Львова, з Києва, котрі співали. І це все над водою, над річкою Сеймом були установлені палатки, люди там, ну, табір. Проживали, доки відбувався цей фестиваль. Це було таке явище дуже для нас незвичне, яке вражало і дивувало.
Масштабами і потужністю. У батька дуже багато було ідей щодо саме культурної діяльності у місті. Ну, мені теж пам'ятається дуже багато цих колективів, де зараз будинок школяра знаходиться, там теж багато було і виступів, і народних, і хорових, і ансамблів, колективів різноманітних. А ще було дійство в парку на Івана Купала.
Так, це було перший раз, коли на Івана Купала саме проходило таке дійство із Купалом, із виступом колективів, коли вони співали і йшли тут от по цій площі, пам'ятаю. Він був новатором.
Він був креативним чоловіком, який пропонував весь час все нове. Не завжди це нове сприймалося в суспільстві. Він дивився вперед на багато років. Він говорив завжди і нам: «Говоріть чистою мовою. Хочете говорити російською, говоріть чистою російською мовою. Хочете українською, говоріть українською, але не говоріть суржиком. Це ганебне явище». І він був головою свого часу осередку Бахмацького товариства української мови імені Тараса Григоровича Шевченка. Збори відбувалися у будинку школяра. Пізніше, коли він вже став недужим, він передав своє головування Бобришеву, Борису Бобришеву. У Прилуцькому педагогічному училищі, коли він вибрав собі фах вчителя початкових класів і був організатором уже там літературної студії, куди з'їжджались, ну як, поети майбутні, творчі люди, уже за ним КГБ почало слідкувати. І з тих часів вже почалось за ним слідкування. Це був дуже важкий період, і до самого 89-го року, коли до влади прийшов Михайло Горбачов і вже була гласність і демократія як загальнолюдські цінності, то ця пелена спала. А так, навіть люди нам знайомі говорили, що готувалось йому майбутнє у психлікарні і все. Коли б не було такого втручання в його життя, в його творчість, то, можливо, у нас би був зараз батько, у нас би зараз був дід, у нас би був зараз вчитель, який би передав молодшому поколінню не тільки вміння творити, а й знання чудової мови, знання володіння словом. Він був по своїй суті, він був вчителем. Ще бабуся, коли мама з татом жили у селі Бахмач, був такий період, то КГБ приходило із обшуком. Батько, позаяк він був таким креативним творцем, він задумав створити асоціацію вільних митців, тобто об'єднати творчих людей, і негласно вони склали статут цієї організації. Я думаю, що і шукали і якісь антирадянські твори, і шукали уже оцей статут Організації вільних митців. Бабуся у нас не була ну, як, посвячена в усі ці справи, і вона цього не розуміла і не зрозуміла б. Тому бабусі сказали, що це міліція приходила шукати самогонний апарат. Ось так. Розказали бабусі. А насправді перевернули кімнату там, де мама з татом жила, нас іще не було, перевернули верх ногами. І весь час батька запрошували органи КГБ на співбесіди. Він ходив із цим слідчим дуже довго, сутками. Він весь час його мучив цими провокативними питаннями. Органи шукали якусь антирадянщину.
Тікав у спиртне, і для це було болем
всієї нашої сім'ї.
Всієї родини.
Так. І мама була завжди як янголом-охоронцем, вона неперервно вірила, що він зупиниться, що наступного зриву не буде. І так все життя вона його проносила на своїх плечах, виводила із цього алкогольного забуття, откапувала. Він дуже любив Матіївку, Присеймів'я.
Матіївка.
Там він купив хату. Якраз перед розпадом Радянського Союзу, коли то всі гроші обезцінились, все, що було, він вклав у купівлю цієї хати. Там було дуже багато роботи, було заросше подвір'я, хатка старенька. Навів там лад, повирубував, повикошував. І ми туди кожного літа приїжджали разом з батьками, в основному з татком ми приїжджали. Він готував нас до вступу в педагогічне училище. Ми там займались математикою, українською мовою. Спочатку Олесю готував. Ходили на річку, в ліс. Він дуже любив природу, він навчив нас плавати, навчив нас спілкуватися з природою, слухати звуки природи. І вся його поезія, вона не дуже проста. Я не можу погодитися з словами, що його поезія проста. І не завжди її можна читати. Я можу читати, коли мені хочеться поплакати. Тоді я відкриваю книжку, я читаю, і в мене виходить поплакати. Бо я розумію, в якому стані він її писав. Він так на струнах душі вібрує, коли цими словами зачіпає такі болючі моменти, і ти просто згадуєш, як все було. Може, для когось вона і проста.
І водночас непроста. Це поезія як музика. Бо він був дуже...
Мені дуже подобалося батькове ставлення до створювання поезії. Він завжди шліфував, переробляв, перечитував. Інколи вже те, що написане, він повторно. Мама недавно розповідала, що каже, ти, каже, не бачила, колись був такий період, що він повитягував свої листочки, ну, такі оці ж на друкарській машині віддруковані, каже, палив. Палив тоді, каже, якісь переробляв.
Це стосовно роману «Житло». Багатостраждальний рукопис цього роману «Житло», він загубився. Дуже він важко шукався, але знайшовся. Я хотіла прочитати вірш історичний. Він присвячений трагедії Батуринській 1708 року. Генерал Ніс здав наш Батурин, і Батурин, 15 тисяч мешканців мирних було вирізано і спалено, і повішено, і діт, і старе, і мале. Давайте я зачитаю. Пам'яті 15 тисяч мирних жителів і козаків, закатованих, спалених, розіп'ятих і непохованих за християнським звичаєм при спаленні Батурина військами Олексія Меншикова восени 1708 року. Є повір'я: коли помирає людина, з високого неба спадає зоря, забирає людську душу пір'їну і вертає назад, і повік не згора. Та зорі треба знаки, могила і хрест, і на свіжій землі хоча б кілька квіток, інакше блукатиме поміж дерев, як малий світлячок. Над Батурином небо темніше, ніж десь, без 15 тисяч зірок. Є чужий інтерес, є лукавство державне, та гріх непрощенний упав і на нас, без могил і молитви, безславно провели своїх предків зачумлений час. Що їм з наших запізніх сьогоднішніх сліз? Що їм наш театрально притишений крок? Пита понад сеймом в живих верболіз і німує пісок. Над Батурином небо темніше, ніж скрізь, без 15 тисяч зірок. Тож треба вирізати 15 тисяч мирних жителів, і це так повпливало на те, що ми такі черстві і тупі до того моменту були. Коли ми збиралися на дні народження, на храм, на свята родиною. В основному це була родина по маминій лінії, бо батькові родичі всі на Прилуччині.
Ми співали. Він знав дуже велику кількість українських пісень. Ой, під гаєм зелененьким, ой, під гаєм зелененьким, брала вдова льон дрібненький, брала вдова льон дрібненький. Вона брала, вибирала, вона брала, вибирала, тонкий голос подавала. Ти ж моє серденько, спішу я до тебе. Книг. Він все своє життя збирав книги. І зараз ця бібліотека знаходиться. Мама.
А ще мій син намагається читати реп. І от з дідових віршів виходить це найкраще, бо вони ритмічні, досконалі і чисті.
Це дуже круто.
Ще в нього такий початковий зовсім рівень, але дуже класно виходить.
Він завжди мріяв, щоб його пісню поклали на слова. Це було озвучено. Мрія, щоб пісню поклали на слова. Текст. І ще він дуже хотів хлопчика все життя. Не пощастило.
Тому з'явились ми.
Дякую вам за цікаву розмову про свого татуся. І знати свій рідний край – це не лише знати історію та дати, це передусім знати культуру, основу основ духовності. Володимир Кашка – визначальна особистість для нашого міста. Він був свідомий свого покликання, своєї високої місії літератора зберігати, збільшувати і передавати новим поколінням втілену у слово спадщину національної культури.